Є за горами, за лісами дивний чарівний світ. Там між столітніми дубами бродить казковий кіт.
Добрий день всім, хто завітав до нас на зустріч. Батькам одразу хочу нагадати про правила безпеки. А всіх малят дуже рада вітати на нашому занятті. Сьогодні музичне заняття присвячене казці. Бо двадцятого березня відзначається Всесвітній день казки. Цей день виник за ініціативи Швеції в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Ця ідея зародилась в голові невідомо кого. Можливо, вона з'явилася за помахом чарівної палички, а можливо, була з любов'ю приготована в казковому королівстві. І тепер ця ідея прийшла й до нас. З дві тисячі четвертого року світ вирішив активно відзначати День казки. У весняну гарну пору відбуваються дива. І сьогодні дітям знову добра казка ожива. Добрий день вам, діти! Вітаю вас у своєму казковому володінні. Я казкова фея. За вами весь час спостерігаю і бачу, як ви любите читати казки, і їх розповідати, і слухати, і навіть влаштовувати казкові спектаклі. Адже в світі так багато казок.
Їде потяг вітерець, мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є? Колобок, втік від баби в гаяк. Хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в диво край. Їде потяг вітерець, мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є? Я бичок, смоляний мій бочок. Хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в диво край.
Їде потяг вітерець, мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є? Я коза, я коза, дереза. Хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в диво край. Їде потяг вітерець, мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є? Мудрий кіт, звуть пан Коцький, всім привіт. Хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в диво край. Їде потяг вітерець, мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є? Сірий весь, я Сірко, вірний пес. Хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в диво край.
А ще буває так, що з різних казок губляться речі. Я їх складаю у свою казкову чарівну скриньку. Допоможіть мені, будь ласка, повернути речі у свої казки. Із скриньки буде з'являтися будь-яка річ, а ви відгадайте, з якої вона казки.
Давай разом виконаємо гімнастику для очей «Веселе сонечко». Уважно спостерігай оченятами за сонечком, яке буде з'являтися на екрані. Ну що, готовий? Тож розпочинаємо. Сонечко літало, діток розважало. На квіточку сіло, й далі полетіло. Літало, кружляло, метеликів розважало. Знову прилетіло, на галявинку сіло. Повзало тихенько, ходило помаленьку. Крильця розправляло і знову літало. Діток розважало, пелюсточки рахувало. Рахувало, рахувало, полетіло і пропало. Сподіваюсь, твої оченята відпочили разом з веселим сонечком. Ти був просто молодець.
А чи знаєте ви, друзі, звідки прийшла казка? В ній живе народна мудрість, матусина ласка. В ній звірята і пташата розуму навчають. В ній завжди любов і дружба зло перемагають.
Хлопчики, дівчатка, я і ти. Робимо зарядку. Раз, два, три.
Котиться, котиться лісом колобок, він утік від баби з дідом. Котиться, котиться з боку на бочок, пісенька лунає слідом. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу. Котиться, котиться із бочка на бік, бачить зайчик пострибайчик. Раз і від зайчика весело утік, швидко, прудко, наче м'ячик. Пісеньку цю знаємо, разом заспіваємо, разом заспіваємо. Я від баби утік і від діда я утік. Колобок, колобок, рум'янесенький бочок. Я від баби утік і від діда я утік, і від тебе утечу.
Малята, для всіх, хто любить казки, я приготувала конкурс «Казкова арифметика». Рахувати всі вміють? Тоді будьте уважні і правильно відповідайте. Скільки звірів помістилося в рукавичці, яку загубив дід? Вірно, сім. Давайте їх згадаємо. Мишка скрябатушка, жабка стрикатушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик, кабан-іклан і ведмідь набрід. Скільки звірів зустрів по дорозі колобок? Вірно, чотири. Хто це був? Зайчик, вовчик, ведмедик та лисичка. Скільки казкових героїв витягували ріпку? Вірно, шість. Давайте їх разом перелічимо. Дід, баба, внучка, котик, собачка та мишка. А хто пам'ятає, скільки козенят було у мами кози? Вірно, сім. І я запрошую вас пограти у музичну гру «Вовк і козенята».
Маленькі козенята вийшли погуляти, по лужку стрибають, весело гукають. Козенята так шуміли, що вовчика розбудили. Утомився вовк ганяти, та й пішов у ліс поспати.
А ще, любі малята, я знаю, що ви дуже любите переглядати казкові мультфільми. Я для вас приготувала уривки з музичних мультфільмів, де казкові герої співають. Тож слухайте уважно і скажіть, який герой співає?
А тепер скажи, будь ласка, ця пісенька з якої казки?
Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу.
Колобок.
Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу.
А тепер скажи, будь ласка, ця пісенька з якої казки?
Виглянь, півнику, в вікно, маю золоте зерно, ток-ток-ток-ток-ток-ток, повний зерен колосок.
Котик і півник.
Серед лісу є хатина, в ній живуть два побратими. Ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток. Півник, братик і коток.
А тепер скажи, будь ласка, ця пісенька з якої казки?
Ні, дідусю, не пила, та й не їла. Ні, дідусю, не пила, та й не їла. Бігла я через місточок, скубнула один листочок, бігла я через грабельку, сьорбнула води крапельку, тільки й пила, тільки й їла, ось і усе.
Коза дереза.
Купив дід на базарі за три копи козу, та й привіз він до хати ту козу дерезу. Посилав її пасти жінку й діток своїх, сам ставав на воротах у червоних чоботах, руки в боки впирав.
Які ви молодці, хлопчики та дівчатка! Давайте тепер послухаємо гарну пісеньку про чарівний світ казок.
Ось книжечка маленька, в ній схованка чудес. Там вирізбів великий, аж до самих небес. Рій казочок веселий, живе на сторінках. Я скарб такий чудовий, тримаю у руках. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось їде попелюшка в кареті з гарбуза, і роги наставляє, коза їй дереза. Юнак Котигорошко врятує цілий світ, царівна Несміяна усіх нас розсмішить. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки. Хоч їх на пам'ять знаю, Таю залюбки.
Якби не казка, хто би знав, що стільки є чудес на світі. Любіть казки, читайте їх і вірте в диво, любі діти. А наше заняття дійшло кінця. До побачення, до нових зустрічей!
Там поміж гір живуть жар-птиці, світло дарують всім. Світ дива й доброти, мріємо ми знайти. Хто з вас розкаже, хто підкаже, як нам туди дійти?